Новий день. Сьогодні у нас такий об'єкт. Треба навколо хати залити новий фундамент. Його не можна заливати одразу весь, тобто не можна викопати і одразу залити. Його треба заливати частинами. Ось тут у нас шматочок сімдесят сантиметрів і туди за угол теж. Потім ми пропускаємо шматок два метри. Ось у мене мітка. І ось мітка. Півтора метра знов викопуємо, тобто там викопали, пропустили шматок, викопали, знову пропустили. Тут також не будемо сьогодні. І таким методом буде це все робитись. По поводу армування. Армування. На углу зав'язується арматура і забивається в землю. Щоб потім, коли ми розкопали ось цей шматок, у нас тут вже була арматура, і ми її зв'язали з наступним шматком. Надалі буду тримати вас в курсі, як проходить підсилення фундаменту, точніше заливання нового фундаменту навколо старої хати.